Галина Гордасевич. Пам'яті Алли Горської. Ходила по землі твердо, дивилася на світ ясно, і раптом це серце вмерло, і раптом це світло згасло. Тиснула руку тепло, носила голову гордо, і раптом душа затерпла, обірвано акорди. Дарувала їй доля вроду, дарувала вогненну вдачу і любов до свого народу, і хист мистецький впридачу. Та на світі є чорні сили, та на світі є підлі люди. І казились вони, і бісились, і аж пінилися від люті. Не ставали до чесного бою сатани нікчемнії смерди. І забрала вона з собою таємницю своєї смерті. Пролетіло одним моментом все, що їй у житті далося, як палила пальці цементом і пергідролем волосся, і на шкоду своєму здоров'ю найбільше палила серце ненавистю і любов'ю. А нам пам'ятати все це, бо казали люди хоробрі, що як мла опівнічна звисає, ясне полум'я на її гробі загорається і не згасає. Переможного миру вам!